Друзі, вітання ще раз усім, хто любить в'язати мухи, хто готовий присвятити себе нахлисту. Сьогодні дуже-дуже важлива тема, адже ми будемо говорити про а, нитки, про люрекси, про дротики і про все-все-все, чим намотують тіло і чим обмотують тіло, тіло мухи. Це варіанти монтажних ниток, які можуть бути. Як бачите, вони бувають різного кольору, але крім того, що вони різного кольору, вони ще й різного розміру, різного діаметру. Тобто є, наприклад, ось така от ниточка, це Unica Enis. Вона має двадцять ден. Мабуть, це найтонша нитка, яка існує на нахлистових прилавках. Натомість, зверніть увагу на ось це в мене Денвіл такого от червоно-оранжевого кольору, розміром шість нуль, ваксована ниточка. Я її, чесно скажу, використовую не для тіла, я її використовую для створення точки атаки в мухи. Моя улюблена нитка станом на сьогодні це Веєвус. Веєвус ось такого от кольору шоколадного. Ну, неважко здогадатися, що саме цією ниткою я в'яжу свої улюблені мушки-шоколадки. Е, подивіться, вона відповідає абсолютно всім критеріям і характерам того, яка має бути нитка. Це нитка тонка і міцна. У мене є е, страйківські нитки на е, таких тестових катушках. Мені Дмитро Петруняк прислав кілька катушок е, пробних. Е, бачите, вони ще на таких дерев'яних бобіночках. Е, просто попробувати е, самі нитки, чи вони добрі. Я поділився цими нитками зі своїми друзями, е, колегами-нахлистовиками, щоб не було одного, одної думки. Ну, але, в принципі, всі зійшлися ми на тому, що нитка якісна. І вона не рветься, вона цілком відповідає рівню. Я так розумію, що ці нитки вони експортуються, точніше, імпортуються з Німеччини. І можемо говорити про хорошу їхню якість. Ну, ви не дивіться, що тут дерев'яні бобінки. Тепер е, нитки від Strike виходять ось на таких е, пластмасових, зручніших бобіночках, там з наклеєчками, з етикетками. От, і е, бачите, скільки залишилося від двохсот метрів. Практично нічого не залишилося, я майже всю цю нитку вже зв'язав. Зверніть ще увагу на дві ниточки Uni Tricot і Denville Spiderweb. Вони трошки схожі з Uni Caenis, єдине, оці дві трішечки грубші, ну, наскільки можуть бути грубі делікатні нитки.
Тонкі. Вони всі тонкі, вони всі делікатні, дуже для акуратного в'язання, для маленьких мушок. Ще одною цікавою характеристикою ниток є їхня властивість роздвоюватися. Так? Тобто ми можемо голочкою акуратно розділити ниточку навпіл і вставити туди чи дабінг, чи пірячко якесь, чи щось інше. Тобто, наприклад, з Uni Canis ми цього не зробимо, тому що вона, ну, і так сама по собі настільки тонка, там зроблена з якогось там цільного шматка чогось там, і відповідно її роздвоювати буде важко. Е, ну, страйкерські нитки легко роздвоюються, без проблем, там денвіли, з ним знову ж таки проблем нема. Ще от ниточка Хенсинтон, вона, власне, спеціально зроблена для того, щоб її роздвоювати. Це фактично не одна нитка, а дві нитки. Тобто, коли ми намотуємо, ми можемо взяти навіть без голки і так от розділити і вставити туди все необхідне. Що, з нитками ми розібралися, переходимо до матеріалів, якими тіло обмотують. Ну, це, звичайно, дротики. Зверніть увагу, дротики є, значить, золоті, срібні, мідні, червоні, чорні. І це, напевно, основні варіанти кольорів, які потрібно мати. У мене практично всі дротики сібаївські. Вони мене задовольняють по якості і по е, діаметру. Е, єдиний виняток в мене тут є юнівський канадський дротик золотий, він доволі грубий. Використовується для стрімерів і для крупних е, німф. Ну, крім фабричних е, дротиків, також я би звернув увагу ще на кілька. Оце, наприклад, ну, добре знайомий нам моток дроту мідного. Він доволі тоненький, тобто шукайте саме тоненький, якщо маєте такі катушки. Подивіться, він тонкий і е, доволі міцний, і досить непогано підходить для обмотки німф, е, в яких є мідна вольфрамова головка. Крім дротиків, мухи обмотуються ще й різноманітними люрексами і тінзелями, і крістал-флешами, і ще там кучою всяких назв. Але е, суть в тому, що е, для обмотки використовується м'ягенький е, синтетичний матеріал, який має е, характерний блискіт. За рахунок оцих е, блискіток, е, знову ж таки, е, ці люрекси, тінзелі, крістал-флеші, вони можуть приваблювати рибу. Ще один матеріал, який ми сьогодні розглянемо в якості намотки і обмотки, це Body Quills, відомий матеріал від фірми Hands. Body Quills, він, бачите, який він, такий яскрава, навіть не нитка, і не, що середнє між ниткою і люрексом, Воно має таку напівпрозорість і дуже добре гармоніює з білими нитками. Тобто, якщо ви, наприклад, зробите обмотку тіла білою ниткою, потім обмотаєте, наприклад, перше жовтим бодіквілсом, потім коричневим, у вас вийде дуже гарне напівпрозоре тіло з таким плавним, плавним переходом, яке часто спостерігається в, ну, звичайних комахах, так? І дуже гарно буде муха виглядати. Тобто, от, наприклад, подивіться на оцю мушечку, німфочку. Бачите, в неї тіло зроблено з червоного бодіквілсу. Дивіться, яка вона тоненька, але то не означає, що на неї не буде ловитися риба. Риба на неї ловиться. А отак виглядає, наприклад, подвійний бодіквілс. Бачите, перший йде жовтий, потім йде червоний. От, і також він непогано працює по нашій рибі. Оцей от рожевий, правда, це не зовсім бодіквілс, це базер боді, але е, тим не менше він практично нічим не відрізняється від того ж таки бодіквілсу. Е, біла нитка і е, намотаний бодіквілс, він дуже привабливий для риби. Е, я от, наприклад, на от такий от, здавалося би, неприродній колір, е, але в мене дуже добрі мокрі мушки виходять з такого е, забарвлення, і риба дуже гарно на них реагує. Тому бодіквілс потрібно мати, потрібно експериментувати, робити гарні тіла для мушок і, відповідно, ловити гарно рибу.